Вітаю, друзі! Новорічна атмосфера ще вітає у місті. Таким воно буває раз на рік. Гарне, святкове, піднесене. Креативне оздоблення зачаровує. Ще трішечки і його не буде, і ми будемо чекати на це цілий рік. Очі радіють, і я намагаюсь запам'ятати всю цю красу. Так хочеться, щоб цей рік приніс нам мир, спокій, більше радості і більше щастя. А це вже святкування в колі сім'ї. Ви помічали, що коли ми збираємо на стіл, готуємося, у нас настрій особливий, не такий, як на інші свята. Я пам'ятаю, що дівчинкою <laughs> я одягала святкову сукню вже о 10 ранку. Так мені хотілося святкувати Новий рік. Така атмосфера була. У нас в родині ставили ялинку і прикрашали її завжди 30 грудня. Одного разу ми вже її прикрасили, вона стояла височенна до самої стелі. І вона впала з усіма іграшками, не витримала. Я так плакала, що тато сказав: «Збирайся». І ми пішли в магазин і купили нові прикраси. Найкращі. Поки я росла, тваринок у нас не було в домі, тому зараз я насолоджуюсь, що вони у нас є. Вони також приймають участь у святкуванні. Знаєте, я не уявляю зараз своє життя без них. Що ж, попрощалися з старим роком, новий зустріли, наїлися, поспілкувалися, втомилися приємною втомою. Попереду ще кілька днів відпочинку.
В ці дні спокою я вирішила зробити те, на що не вистачало часу в робочі дні. Хто пам'ятає цю квіточку жіноче щастя? Хоча в мене й не зелені пальчики, як то кажуть, але вона гарно росте. Навіть зацвіла. Влітку вона цвіла, ну, я не знаю, мабуть, місяців два, я дуже здивувалася. Але малеча у мене викапує землю, просто вигрібає. Ви мені порадили викласти зверху камінці, щоб вона не викапувала. Я дійшла тільки до найближчого магазину і купила ось такі. Зараз мені здається, що вони мілкуваті, але інших не було. Викладаю я їх хаотично. Ось що в мене вийшло. Не знаю навіть правильно чи неправильно. Я намагалась їх так туди втопити трішечки. Зараз полью квітку і будемо спостерігати, що буде далі. Ну, як ви зрозуміли, у мене нові камінці. <laughs> Ті, що назбирала просто на вулиці потихеньку, кожного дня там потрошку, вони різні. Ну, тому що, що зробила Стеша з цими моїми камінцями і землею, ви розумієте. Я прибирала довго і ті камінці, і ту землю, яка була розкидана буквально через 5 хвилин. Що ж, спроба номер 2 в іншому форматі. А ось і красуня тут як тут. Мені так цікаво, що вона розуміє, щось змінилося. <laughs> Дивіться, вона намагається добратися до землі. І не виходить. Ну що ж, я думаю, що цей формат таки мені допоможе зберегти квіточку. Ще я запланувала зв'язати підстилку у лежанку. Спочатку в одну, а потім в іншу, якщо в мене вийде. Скоро міжсезоння і підлога буде холодна, а я своїх котиків люблю, тому я хочу зробити для них щось тепленьке.
Так, ниточок мені вистачить ще й на другу. Мені здається, що в мене вийшло. Остання сторіночка календаря на 2024 грудень. Все, прощаємося з 2024. Хай він іде, забирає всі негаразди, горе, сльози, все, що було погане. А гарне ми пам'ятаємо. Зустрічаємо січень, зустрічаємо Новий рік. Подивіться, яка гарна картинка, навіть сонечко вийшло. Я додатково ще приліпила картиночку таку невеличку. Насолоджуйся дрібничками, насолоджуйся маленькими моментами життя. Я думаю, що з них і складається наше життя. А мої дівчатка граються в схованки та іграшку, яку передала їм Танюша. Ну і закінчиться це бійкою. Ну які ж свята без глінтвейну? Він у мене безалкогольний, я використовую виноградний сік або вишневий, як сьогодні. А Гаша давно вже пішла спати, а Стеша зі мною куняє, але група підтримки <laughs> завжди зі мною. А цей кадр з того року, хто пам'ятає, коли ще Стеші з нами не було. Пам'ятаєте, я малювала будиночки на вікні. Я чомусь навіть сумую за ними. Може, ще намалювати? Перед тим, як я покажу вам невеличкий декор, який я зробила для свого робочого столу, я хочу подякувати всім тим, хто привітав мене з Новим роком. Дякую за ваші прекрасні побажання. І хочу привітати всіх тих, хто сьогодні з 6 на 7 святкує Різдво. Є ще така традиція. Хтось святкує, хтось просто молиться, як я. Хай Господь береже вас, ваших рідних, і всьому допомагає. Старенькі книжки, штучна квітка, свічка птах Фенікс та будиночки, які я робила сама. Це клітка, в якій ніколи не жили птахи.
Мені хотілося зробити щось в стилі книжок про Гаррі Поттера. Мені здається, що мені вдалося передати казкову атмосферу. Хай і цей рік буде казковим. Ми з дівчатками всіх обіймаємо. Побачимося!